Всім привіт, ветлікар на зв'язку. Останнє наше відео про колібактеріоз набрало дуже багато переглядів, і мені, як лікарю, дуже приємно, що саме профілактика зацікавила дуже багато нашої аудиторії. Тому хочемо продовжити тему профілактики. Для цього ми запросили до нас в гості технічного спеціаліста з свинарства компанії Бьорінгер Віталія Піотровича. Дуже багато людей на ринку свинарства його знають, в нього багаторічний досвід. Я думаю, що практично кожен з вас знає Віталія Піотровича. Отже, Віталій, в компанії Бьорінгер є така, можна сказати, унікальна вакцина проти неонатального колібактеріозу. Вона називається entericolix. Хотіла тебе запитати, в чому унікальність цієї вакцини?
Да, є така вакцина entericolix. В принципі, в чому унікальність цієї вакцини? Перше, це вакцина двохкомпонентна, яка забезпечує профілактику як проблем, пов'язаних з Escherichia coli, так і з Clostridium perfringens тип C. Це один момент. Другий момент, любі вакцини, які є на ринку України, і не лише України, а взагалі в світі, їхня ефективність чи унікальність, скажімо так, вона пов'язана, є два блоки. Перше – це антигенний компонент, друге – це ад'ювант. Що стосується антигенного компоненту, він досить широкий і досить значимі ізоляти Escherichia coli є в його складі. Так само Clostridium perfringens тип C, але я хотів би акцентувати увагу на ад'юванті. Чому? Тому що відомо, що ад'юванти можуть бути масляними, можуть бути водними. Як в одних, так і в інших є свої як переваги, так і недоліки. А унікальність ад'юванту, який входить в склад цієї вакцини, що крапельки масла розміщені на водній основі. Тобто фактично це два в одному, що забезпечує з однієї сторони легкість введення через голку, відсутність болючості в свиноматок під час введення з однієї сторони, а з іншої сторони крапельки масла забезпечують досить подовжену тривалу дію, створюють депо, і за рахунок цього ми отримуємо максимальні титри колостральних антитіл у свиноматки, які передаються поросятам, і за рахунок цього ми маємо дуже хороший потужний ефект.
А скажи, є якісь особливості в схемі застосування цієї вакцини?
В принципі, все стандартно, як і в інших вакцинах. Ремонтні свинки повинні провакцинуватись двічі. Основні свиноматки вакцинуються один раз. Єдине, на що я хотів би звернути увагу, людей, які використовують вакцини, не лише цю, а взагалі любі вакцини для профілактики колібактеріозу чи навіть інших інфекцій. Дуже важливо дотриматись інтервалу між введення, це що стосується ремонтних свинок, там, де ми застосовуємо двічі, інтервалу між первим і другим введенням. Бо це, спілкуючись з людьми, я звертаю увагу, що є цілою проблемою. Чому? Тому що, ну не то, що проблемою, просто люди не звертають увагу на це, а дуже важливо, щоб інтервал між первим і другим введенням по ремонтних свинках був саме такий, який прописаний в інструкції по застосуванню. Тому що на ринку є вакцини, де інтервал між первим і другим введенням 4 неділі, є вакцини, яких інтервал між первим і другим 3 неділі, а є там, де 2 неділі. Звертайте на це увагу. В даній вакцині інтервал між первим і другим введенням 3 неділі по ремонтним свинкам.
Зрозуміло. В мене, по ходу, виникло таке запитання. Дивись, якщо, наприклад, використовувалась на господарстві вакцина від колібактеріозу, наприклад, MSD. Люди передивились наше відео і захотіли перейти на entericolix Бьорінгер. І якщо це не ремонтна свинка, а основна, то з цією вакциною треба буде заходити як із до ремонтної дворазово, чи можна буде продовжити однократно вводити вже після порколідею?
Ну, питання риторичне, в принципі, не буде помилкою і так, і так. Просто, ну, питання в чому? Якщо люди, ну, не будемо там говорити, там, чи це MSD, чи це інша компанія. Тобто, приклад в чому?
Так, це наприклад.
Тобто, якщо люди вирішили перейти, значить попередня їх яким-то чином не влаштовувала. І певним чином хочеться якогось покращення, якщо це пов'язано, власне, з вакциною, для того, щоб зрозуміти правильний вибір чи неправильний вибір, то, напевно, треба зробити базову вакцинацію таку, як по ремонтній свинки. Чому? Тому що, ну, наприклад, якщо у нас є претензії до попередньої вакцини, і як ми будемо обліковувати результати по застосуванні іншої вакцини. Тобто, ну, не зовсім правильно вже застосовувати один раз, тому що застосують один раз, ну, а можливо, ця базова вакцинація потрібна була для того, щоб клітини імунної Звичайно, звичайно.
Оцінити нормальний результат. Добре, тоді <laughs> з цього питання виникає інше. Ми, наприклад, провели дослід на ремонтних свинках, застосували цю нашу вакцину. Нам сподобалось, і ми вирішили продовжувати використовувати саме цю вакцину вже на основних свиноматках. В даній ситуації, коли ми вже знаємо, що ми отримуємо результат, можна застосувати один раз, чи все ж таки краще і на основних двократно на період переходу з однієї вакцини на іншу?
Я не думаю, що наскільки критично, наскільки, ну, скажімо так, існуючі вакцини на ринку України, Мають непогані результати від, скажімо так, я люблю, так як я фанат футбольного клубу «Ліверпуль» і фанат прем'єр-ліги, то я говорю, що є вакцини так само можна інтерпретувати чи положити, що грають, які грають в прем'єр-лігі, а є, які грають там в чемпіоншипі чи там в першій лізі. Але в чемпіоншипі і в першій лізі це не значить, що це аматори. Це теж хороші вакцини, скажімо так. Да? І відповідно тільки в певних умовах одні витримують і показують хороші результати, а інші трошки, трошки гірше. Тому, якщо відповідаючи на ваше запитання, я в принципі думаю, що можна застосовувати і один раз, і ефект від цього буде. Але знову ж таки, для того, щоб це не така велика кількість, то ми застосовуємо не по поросятам, а по свиноматкам.
Ну, в принципі, так.
І це невеликі гроші для того, щоб все-таки унеможливити сумнів про наш новий вибір, все-таки краще застосувати двічі. Но не буде помилкою застосування і один раз.
Я зрозуміла, я сподіваюся, нашим глядачам теж зрозуміло. Для мене прям вичерпане це запитання вже назавжди. Добре. Також, коли ми переглядаємо настанови на цю вакцину, там прописано, що вона захищає не тільки проти неонатального колібактеріозу і клостридій, також є захист проти набрякової хвороби свиней. Це дуже цікавий такий варіант, тому що всі вакцини, які представлені на ринку України, вони такого напрямку, вони всі йдуть тільки проти неонатального колібактеріозу. В чому фішка цієї вакцини, як вона тримає, за рахунок чого ще і набрякову хворобу?
Так, абсолютно, абсолютно правильно ви замітили, що є унікальністю цієї вакцини є продемонстрований ефективність щодо раннього прояву набрякової хвороби, тому що на сьогоднішній день свинарство вже пішло такими серйозними кроками, що набрякова хвороба не так, як в книжках старих радянських часів описано, що виникає там на 50-й, 60-й день і так далі. На сьогоднішній день вже є випадки, коли набрякова хвороба може проявлятись чуть ли не останніх днях підсосу, а і в перших днях доращування. Тому це надзвичайно.
Навіть я переб'ю тебе, в мене був випадок, що під свиноматкою поросята мали доступ до кормушки, і вони вже 2 тижні поросятами, у нас була клініка набрякової.
Так. Так. Тому в складі вакцини є ізолят один, який містить певний антиген, який сприяє до захисту проти раннього прояву набрякової хвороби. Знову ж таки, щоб люди розуміли, що це не значить, що використовуючи цю вакцину, можна забути про набрякову хворобу і можна білка давати скільки хочеш, і якщо там показання є підкислювачі, і від них відмовиться, взяв вакцину і все буде добре. Це, звичайно, не так. Треба проводити і цей напрямок роботи однозначно, але ранній прояв Тим паче, що це доведено документально в досьє, яке представляє компанія Бьорінгер при реєстрації. В принципі, документально підтверджена ефективність для профілактики раннього прояву набрякової хвороби в кінці підсосу і в перших днях дорощування.
Супер, це дійсно фішка, тому що у нас дійсно на ринку такої вакцини немає. Отже, так як висновок, ми вакцинуємо, все добре, у нас все по сроках, ми все витримали в схемі вакцинації. Народжуються поросята і виникають поноси. Що це?
Дуже хороше запитання. Я люблю, коли такі питання задають, тому що, знову ж таки, дуже часто люди застосовують вакцину і думають, що, в принципі, на решту можна не звертати увагу, діарей не буде. Справа в тому, що вакцина, навіть суперефективна, яка грає, як я сказав, в прем'єр-лізі, це лише певна частина, яка спонукає до захисту поросят, до того, щоб в нас не виникали діареї. Але є ще багато дуже факторів, які не менш важливі, які треба враховувати. Самий основний фактор, на який я звертаю увагу, це своєчасність випийки молозива. Надзвичайно важливо, тому що якщо почитати любу літературу, її там маса, наскільки швидко йде напіврозпад колостральних антитіл, надзвичайно швидко. Буквально з кожним часом зменшується, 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 тому якщо поросятко невчасно посмоктало молозиво, уже питання будуть до захисту. Один момент. Другий момент. А в якому стані саме поросятко? Можливо, воно слабим смоктальним рефлексом, можливо, воно маловагове. Відповідно, в нього банально немає сили. Народилося там 15 поросят, із них 10 нормальних, а 5 щенят по 600 грам чи по 700, скажімо так. Відповідно, звичайно, шансів у них, щоб проявилась діарея, набагато більше, бо вони не посмоктали молозива, не було банально сили. І третій момент. А на свиноматку треба звернути увагу. А як її кормили? В неї молочність достатня, тому що вакцина вакциною, але повинна бути достатня кількість молока і молозива в перві дні. Ну, про гігієну і про решту я взагалі, це, як то кажуть, прописні істини, однозначно на це треба звертати увагу. Тому, коли проявляється діарея, як на нашу думку, пов'язана з Escherichia coli, треба звертати увагу і на ці фактори, а не стрімголов бігти і міняти вакцину, казати, що вакцина не працює. У мене така думка.
Мені зрозуміло, дуже дякую, Віталій. Справа в тому, що чим більше я тобі задаю питання, ти відповідаєш, тим більше в мене <laughs> знову виникає питань. Але я сподіваюся, що це наша не остання зустріч, що ми будемо надалі працювати. Дуже дякую тобі і підписуйтесь на наш YouTube канал, Instagram, Facebook і TikTok.